У громадах Новомосковського, Кам'янського та Дніпровського районів роздають борошно. Мішки зі стратегічним продуктом отримують найбільш вразливі мешканці – багатодітні, люди з інвалідністю, самотні старшого віку.
Організували благодійну допомогу для мешканців громад області, аби підтримати продовольством тим, хто найбільше цього потребує. Вийшли на Державну продовольчу зернову компанію України. Це підприємство отримало зерно від донора і переробило його на муку. 10 тисяч мішків по 25 кг, 250 тонн муки.
Загалом в область надійшло майже 250 тонн борошна, із них 15 тонн у Перещепинську громаду.
Наша громада отримала 15 тонн борошна якісного, і у нас зараз є дійсно така можливість підтримувати наші соціально незахищені верстви населення. Це і люди з інвалідністю, і багатодітні сім'ї. Тому зараз, тим паче такими великими об'ємами, 15 тонн, це 600 мішків по 25 кілограм. У нас з'явилася така можливість захопити якомога більше сімей.
Зраділа борошну багатодітна мати Тетяна Кулініч із Свічанівки. Її родині дісталося два мішки по 25 кілограмів кожен.
Старший син нас дуже любить пиріжки, з чим угодно. І з картошкою, з яблуками, і вареники люблять, ну все таке полюбляють. Тортики, звісно, це <laughs> теж вони полюбляють. А це муку получаю теж. Для сім'ї це дуже плюс такий. О, не купляти і дітям буде якісь пиріжки чи тортики спекти.
Сьогодні мені привезли мішок муки, перший раз отримала. Буду хліб сама пекти. Не тільки хліб, а й булочки, ну все, що полагається з муки спекти. Велике за це спасибі.
76-річній Раїсі мішок борошна додому також привезла соцпрацівниця. Жінка розповідає, син помер і вона залишилася сама.
Та це мені вистачить, знаєте, на скільки? На рік. І блинчиків зжарю, і вареників зварю. Ну, що ще може? Ну, все, що можна, все з муки зроблю, бо я не купляла муку. Мука дуже дорого. Там у мене 2 кілограми дали ще колись. Так я нічого й не пекла. Все хочу блинчиків спекти, та не печу й не печу.
Загалом у Перещепинській громаді борошно отримали майже 500 родин.